Незабаром має розпочатися опалювальний сезон. У пенсійному фонді пояснюють, чи потрібно лозівчанам звертатися за перерахунком субсидій.
Громадяни, які отримували субсидію, починаючи з 1 травня по 30 вересня поточного року. Їм або призначена була субсидія, вони отримували, або була призначена в нульовому розмірі. Тобто ці громадяни до нас не звертаються, їм буде автоматично здійснено перерахунок субсидій на опалювальний період. Для розрахунку субсидій буде братися перший квартал та другий квартал. Пенсія буде братися за серпень місяць 2023 року.
Якщо хтось із членів родини виїхав з помешкання і тимчасово проживає в іншому місці, при призначенні субсидій їхні доходи можуть не врахувати.
Їм потрібно звертатися до органів пенсійного фонду, але перед тим, як вони до нас звертаються, вони йдуть в управління праці та соціального захисту населення, здійснюють акт перевірки домогосподарства і виключають з доходу тих громадян, які прописані, але фактично не мешкають. Такий акт потрібно робити раз на рік. Якщо громадяни зверталися в цьому році, то, значить, буде їм зроблено автоматичний перерахунок. Якщо вони не зверталися в цьому році, а зверталися з цим актом у попередньому році, тоді їм теж потрібно до нас звернутися, щоб була їм призначена субсидія.
Пенсійний фонд також необхідно інформувати у разі зміни складу сім'ї. Це слід робити з наступного місяця після таких змін.
Якщо хтось із громадян виписався або хтось прописався, смерть тощо. Наприклад, якщо виписалася або приписалася людина в жовтні місяці, то потрібно звертатися з листопада місяця.
Вперше за призначенням субсидій або за перерахунком допомоги, кому треба, можна звернутися до пенсійного фонду чи центру надання адмінпослуг. Хто раніше не отримував субсидію і звернеться протягом жовтня-листопада, допомогу призначать від початку опалювального сезону. Якщо пізніше, то з моменту звернення, говорять у пенсійному фонді і звертають увагу лозівчан, які мають борги за комуналку. Субсидію їм перерахують, коли вони заплатять за послуги чи укладуть договори на реструктуризацію боргів.